Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Саша, і я зараз прочитаю погоду. Ясна погода буде триматися у Тернополі вісімнадцятого червня впевнено, вдень, можливо, недовга хмарність. Без опадів температура повітря вночі шістнадцять градусів, а вдень плюс двадцять один — двадцять сім градусів. Е, незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Тернопільській області обіцяє бути ясним. Без опадів температура повітря вночі плюс шістнадцять градусів, а вдень плюс двадцять один, плюс двадцять сім градусів. Бажаю всім гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.